Друзі, вітаю! Ласкаво прошу на канал про парфумерію. Моє ім'я Оксана, і на цьому каналі я ділюся враженнями про аромати зі своєї парфумерної колекції. Хто зі мною дещо довший час, то знає, що на каналі існує кілька рубрик, і одна з них «Тиждень з одним брендом». Це коли я на початку кожного місяця обираю по 7 ароматів з того чи іншого бренду і користуюсь протягом тижня лише ароматами цього бренду, для того, щоб проникнутися характерною ознакою цього бренда, так званим ДНК, тому що він, як правило, проходить червоною ниткою крізь всі парфумерні композиції. Отже, на початок січня, а точніше саме з 9 числа, з понеділка, я обираю бренд Molinard. Це вже бренд з історією, започаткований у Граасі, мецці парфумерного мистецтва у 1849 року. І бренд Molinard не настільки популярний, це мені імпонує, тому що я не є прихильницею популярних ароматів, а мені навпаки більше подобається розпізнавати аромати, можливо, навіть з минулого, а вже коли вщухає популярність аромату, ось тоді я на них звертаю увагу. Так сталося і з ароматом Habanita. Мабуть, варто згадати цей легендарний аромат, якому вже виповнилося 100 років. І аромат Habanita L'Esprit точно відповідає своєму зовнішньому оформленню, тому що це аромат справді звучить по-білому. Аромат юної дівчини, в якої є ще багато років для того, щоб насолоджуватися своєю юністю, своєю жіночністю і відкривати для себе щось нове в кожному році свого життя. В першу чергу, цей аромат для мене пахне чистотою, випрасованою білизною, до хрусту накрохмаленою. Тут велика кількість мускусу, і це відчутно. І також в ароматі є характерна нота мастикового дерева. Я припускаю, що ця пудровість, яку я відчуваю в ароматі, якраз і підкреслена цією нотою. Також аромат пахне Білими квітами. Я в цьому ароматі відчуваю ніби подих весни, коли тане сніг і прохолодний вітерець. Саме цією свіжістю для мене пахне аромат Абаніта. Та невелика кількість солодощів дається аромату за рахунок квіткового пилка. Тут є солодавий геліотроп і також є пилок мімози. Саме пилок від мімози я в ньому відчуваю. І ще додаткової свіжості аромату додає нота лимону, яка лише на старті відчутна, і вона поступово вщухає і змінюється солодавостю. Після того вже в шлейфі я відчуваю характерну пудровість і таку летучість. Аромат дуже цікавий якраз в своєму шлейфі, і для того, щоб зрозуміти взагалі концепт дому Molinard, варто, можливо, починати навіть знайомство з цим домом з аромату Habanita L'Esprit. І саме до старшої Абаніти я прийшла вже після того, як познайомилась саме з цією версією. Аромати кардинально протилежні, і я навіть вагаюсь, який саме аромат ближчий мені по звучанню. Якщо, наприклад, це вранішня пані, Абаніта – це вже вечірня, доросла та зріла пані. Тобто початок січня мені хочеться розпочинати саме зі світлих кольорів, тому я обираю Habanita L'Esprit. Це аромат свіжості, легкості, прозорості та надії. Саме таким я його читаю, і далі буде. Допоки не розквітли фіалки, насолоджуюсь їхнім прозорим водянистим ароматом з деревинним акцентом. У ароматі Violet це ніби зацукровані пелюстки тендітної фіалки забули на косметичному столику в дерев'яній скриньці. Яскрава, екзотична, різнобарвна Nirmala. Аромат присвячений індійському святу Холі, і дуже влучно його звучання передає атмосферу різнокольорового свята радості. І кокетлива стрічка дуже влучно прикрашає флакон.
Аромат свіжого середземноморного вітру з лінійки Fresh, в яку входять ще такі аромати, як базилік, чорний цитрус і імбир. Він точно передає настрій Середземномор'я, в якому змішані всі аромати, і зелена трава, і аромати м'ятного мохіто. Так, в цьому ароматі я відчуваю характерну алкогольність, можливо, за рахунок молекулярної ноти. Тут відчувається ще гіркота безсмертника і духмяність шавлії. Вона тут яскраво відчувається, та подих вітру із самісінького моря. Він солоний, лишаються крапельки після купання в морі, які припікаються сонцем. Аромат настрій, він освіжає. Дивно, мабуть, взимку користуватись достатньо літнього характеру туалетною водою, але хочеться озирнутися назад або подивитися в майбутнє і подумки опинитися на березі Середземного моря. З ванільними фруктами навіть у будній день можна собі створити атмосферу свята. Освіжаюча і свіжопряна з дзвінкими цитрусами парфумерна композиція із романтичною назвою «Закохані Пейне» ідеальна для побачень під дощем без парасольки та під зоряним небом. Сьомий день січневого тижня з ароматами від Molinard я проводжу з прекрасною ванільно-спецієвою амброю. Аромат розтікається по шкірі, ніби розплавлений віск з легким ладанним димом. Тут я відчуваю солодко-ванільний присмак халви і лавандовий чай. Аромат дуже деревинний, атмосферний, затишний і водночас благородний. Отже, таким був мій тиждень з ароматами від Molinard. Діліться, будь ласка, в коментарях, чи знайомі ви з цим старовинним домом і які ваші улюбленці з ароматів від Molinard. А я дякую за вашу увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!